Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би з вами поділитися декількома методами, як ми можемо прочитати якісь повідомлення у інстаграмі, але щоб інша людина не змогла зрозуміти, що ми їх прочитали. Якщо вас цікавить це питання, то обов'язково дивіться це відео до самого кінця, а також не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео. І давайте ми з вами перейдемо до інстаграму, і я вам одразу ж покажу, які в нас є лайфхаки для цього. По-перше, в нас є два способи основні про те, як ми можемо скривати про те, що ми читали якісь повідомлення. Наприклад, якщо ми хочемо, щоб людина, яка користується моїм телефоном, або, наприклад, я взяв чийсь телефон, і як ми бачимо, якщо якесь речення виділене таким жирно-чорним кольором, то це означає, що я або ця людина не читала з цього профілю це повідомлення. Але якщо я заходжу, то, як ми можемо бачити, вже воно не каже, що я його не читав. Тобто воно показує, що я його прочитав. Але я можу просто натиснути і натиснути на позначити як непрочитане. І тому ця людина не зможе зрозуміти, що я не читав оце речення. Тобто це в нас перший такий метод, який може бути. І наступний метод, який може бути, це ми можемо перейти до панелі повідомлень. І тут в нас є такий режим, називається режим без зв'язку або режим польоту. Ми можемо його включити. І цей режим, давайте прочитаємо, що він робить. Вімкнення всіх підключень до мережі, зокрема викликів, смс-повідомлень, доступу до інтернету, Wi-Fi, Bluetooth і все таке. І тобто, якщо ми з вами включимо наш режим польоту, в нас може зникнути інтернет, і ми можемо, наприклад, закрити Instagram, відкрити Instagram, зайти до цього чату, подивитися, що ж це за речення такі. Потім ми з вами, наприклад, перезавантажимо телефон, входимо, включаємо Wi-Fi і відключаємо режим польоту. І в нас ця людина не побачить, що ми прочитали її повідомлення. І я вам розповів про два такі методи основні, як ми можемо зробити, щоб інша людина не змогла зрозуміти, що ми читали переписку. І якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.